Це Тендер News на телеканалі ТВi, і сьогодні у програмі про таке. Забрати у бідного, віддати багатому. Розкішне життя Віктора Януковича за народний кошт. Апетити ростуть. Навіщо президенту другий вертоліт? Та звідки у Януковича чотири нових броньованих мерседеси?
Це контрабандний товар.
Чому адміністрацію президента два роки поспіль обставляли новими меблями, попри пряму заборону уряду? І навіщо Янукович сам у себе винаймає офіс в Межигір'ї?
Президент виконує свої обов'язки безперервно.
Одного вертольота Віктору Януковичу вже замало. Державне авіаційне підприємство «Україна» Державного управління справами двадцять другого травня уклало угоду із ТОВ «Центр Авіа» на оренду вже двох гелікоптерів «Агуста ей дабл ю сто тридцять дев'ять». За рік це задоволення обійдеться у шість з половиною мільйонів державних гривень. Зведення вертолітного майданчика на парковій дорозі у Києві поблизу урядового кварталу у прямому сенсі велося і вдень, і вночі. І вже добігає кінця. Відтепер шлях із Межигір'я до адміністрації президента Янукович долатиме не землею, а повітрям. На іншому вертольоті один в один, як в гаранта, тепер, вочевидь, літатиме його охорона. Гроші за оренду президентських гелікоптерів другий рік поспіль від держави отримує таке собі ТОВ «Центр Авіа». Його обирають без конкурсу, бо президент хоче літати лише на найкращих у світі вертольотах «Агуста», а такі в Україні є тільки у трьох фірм. Дві з них, як пояснює авіаційне підприємство Держуправління справами, неправильно оформляє заявки на участь в держзамовленні, тож доводиться обирати «Центр Авіа». Отак прийти з вулиці і орендувати і собі тут гвинтокрил неможливо. Фірма на широкий загал не працює. І ми, і інші журналісти неодноразово намагалися туди завітати.
Все заболели, и секретари, и все.
Ну, заболели. В отпуске сейчас такое время отпусков.
Насправді Янукович зовсім не просто так винаймає вертольоти та ще один літак класу ві ай пі Falcon дев'ятсот саме у ТОВ «Центр Авіа». Ця фірма заснована в дві тисячі сьомому році уродженцем Донецька Павлом Литовченком. Сьогодні він депутат Київської облради від партії регіонів. Це дуже наближена до родини президента людина. Ось що журналістам спільними зусиллями вдалося з'ясувати. Павло Литовченко – директор і акціонер на три сотих відсотка фірми «Танталіт». А фірма «Танталіт» за документами володіє Межигір'ям після виведення держрезиденції з власності держави, де зараз проживає і розбудовується Янукович. Литовченко був засновником у фірмі «Дім лісника», яка сьогодні контролює улюблене мисливське господарство Януковича в Сухолуччі. Ця ж людина була засновником фірми «Едельвейс» разом з фірмами старшого сина президента Олександра Януковича. Має справи із молодшим. У Литовченка є довіреність від Віктора Вікторовича Януковича на заповнення декларацій про доходи сина президента як народного депутата.
Не так давно Литовченко вийшов зі складу акціонерів фірми ТОВ «Центр Авіа», в якої держава орендує вертольоти і літак для президента. Мій колега, журналіст Сергій Лещенко, якось перестрів цю повністю закриту й одіозну особистість на сесії облради.
А вы были еще учредителем фирмы «Центравиа». Как вы там оказались учредителем?
Да я учредитель очень многих компаний. Как я там оказался?
Ну да.
Напишите запрос на Центравиа. Есть состав учредителей Центравиа, который вам ответит.
Но сейчас там вас уже нет, вы ушли оттуда.
О, видите, я даже об этом не знаю.
А что, принимать решение о выводе вас из числа акционеров без вас или как?
Нет, понимаете, я говорю, я ж учредитель не одной компании. И сейчас вспомнить, когда я выходил, почему она создавалась, вы же понимаете, я сейчас не вспомню.
Александра Викторовича Януковича вы знаете?
Я знаю многих людей, ну при чем тут?
А Виктора Викторовича Януковича знаете?
Ну, если у меня есть доверенность.
Виходить ось що: у держави для президента є у власності вертоліт вітчизняного виробництва Мі вісім. Та Віктор Янукович вирішив, що це якось не солідно, і поклав на платників податків додатковий тягар – плату за оренду для нього двох найсучасніших гелікоптерів італійсько-американського виробництва та ще одного ві ай пі-літака. Вітчизняні ту також не комільфо. Причому за п'ять років оренди одного гвинтокрила держава витратить стільки, що його вже можна було б придбати, і він би залишився для наступних очільників держави. Як би не так, розрахунок інший. Спершу фірма, близька до родини Януковича, заробить на державі, здаючи вертольоти в оренду президентові, а потім це останнє слово авіатехніки ще й залишиться у власності фірми родини Януковича. Ось так одна сім'я обводить навколо пальця усіх нас. Нагадаємо, у дні негоди Янукович може нікуди не летіти і працювати вдома. Адже за цією ж схемою у своєї ж фірми Янукович вже з півроку винаймає для себе офіс у самому Межигір'ї. Українському бюджету це ноу-хау від президента працювати вдома обійдеться у дев'яносто дев'ять тисяч шістсот дев'яносто одну гривню на рік. Якби ця сума була більшою всього на триста одну гривню, тоді б для здійснення державної закупівлі було б необхідно проводити конкурсні торги. Очевидно, саме їх і хотіли уникнути в державному управлінні справами. Бо хто б ще, крім ТОВ «Танталіт», який за документами є власником всього Межигір'я, зміг би виконати забаганку президента. Утім, з першого ж погляду на документи вражає альтруїзм приватного товариства. У «Танталіті», здаючи в оренду кабінет для президента, не ставили за мету не лише заробити, але навіть відшкодувати витрати на облаштування офісу для Януковича. Так, як з'ясували журналісти, одна тільки настільна лампа у цьому кабінеті коштує понад десять тисяч доларів, тобто вісімдесят тисяч гривень. Виходить, за один рік оренди «Танталіт» ледь відшкодує собі лише вартість світильного приладу для Януковича.
Такі договори більше схожі на домовленість із самим собою, чи не так? Ще одна цікава деталь. Договір на оренду президентського кабінету в Межигір'ї за державний кошт укладений до дві тисячі двадцятого року, при тому, що повноваження президента Януковича закінчуються у дві тисячі п'ятнадцятому. Ось такі далекоглядні і самовпевнені плани у Віктора Федоровича. Поміж тим, ми хотіли розпитати підлеглих президента, керівників його адміністрації, скільки часу їхній шеф проводить у філії Банкової в Межигір'ї, як часто він викликає їх на наради до себе додому. Та чиновники були не дуже привітні й балакучі у той день.
Вчора у нас відбулася велика нарада, присвячена підведенню підсумків роботи всієї держави і оргкомітету по забезпеченню Євро дві тисячі дванадцять. Вона відбувалася в приміщенні адміністрації президента. Всі наради, які ми пам'ятаємо, вони відбуваються в адміністрації президента.
А навіщо ж йому тоді офіс в Межигір'ї?
Для того, що президент виконує свої обов'язки безперервно. Якщо виникають якісь критичні ситуації, він має мати доступ до зв'язку, до інших речей для того, щоб виконати свої функції.
Пам'ятаєте, президент зізнався, що немає часу для насолоди.
Очень мало имею времени, знаете, для наслаждений. Очень мало. Вчера, например, я около трех часов ночи приехал домой, и сегодня встал в шесть часов утра. Да. Позавчера это было немножко раньше и так далее.
Жорсткий робочий графік, на який скаржиться президент, насправді починається не дуже спішно. Для кортежу гаранта перекривають вулиці, тож не можна сказати, що він спізнюється на роботу, бо стоїть в заторах. На Банкову він приїжджає десь об одинадцятій ранку. Це постійно фіксують перехожі журналісти, як от ми днями. Та зупинимось на іншому, а саме на автомобілі, в якому пересувається президент. Це броньований «Мерседес Ес шістсот». Таких у його розпорядженні як мінімум три. І ось раптом поповнення. Ще чотири таких «Мерседеси» перепали президентському держуправлінню справами. Як ми постійно нагадуємо, ще декілька років тому уряд у зв'язку з кризою заборонив державним органам купувати авто дорожче, ніж шістдесят тисяч гривень. Та цього разу постанова уряду не порушена. Мерседеси по півмільйона доларів кожен втрапили до Януковича задарма. У розпорядженні видання «Дзеркало тижня» потрапило таємне розпорядження уряду.
З метою забезпечення виконання покладених на Державне управління справами завдань передати в управління ДУС конфісковані за рішенням суддів транспортні засоби марки Mercedes-Benz S шістсот Guard з такими номерами кузова.
Звідки конфісковані броньовики взялися в уряді до того, як були передані президентові? Про це ми запитали, користуючись рідкісною нагодою у члена Кабміну, першого віцепрем'єра Валерія Хорошковського. Ви можете, будь ласка, розказати, звідки насправді ці мерседеси з'явилися в Кабміну і в держави? І в кого, чому вони були конфісковані, такі дорогущі?
Якщо постанова таємна, то звідки вам про неї відомо?
А якщо вона не таємна, да, то тоді це зовсім інша річ. Я знаю абсолютно точно, що це дійсно конфісковані автомобілі, тому що ми їх конфіскували ще і працювали, коли я був в Службі безпеки України.
А за яке порушення їх конфіскували на митниці, можете пояснити?
Це контрабандний товар, який завозився як, не як броньовані, а як звичайний автомобіль.
І тепер на них їздитиме президент.
Я не знаю, це вже якраз не моє завдання, да? Я просто відповідаю на ваше питання. Чому була предмет конфіскації? Тому що е, декларант задекларував їх не як броньовані, а як звичайні. Ну, можете собі уявити різницю приблизно між ста тисячами доларами і п'ятсот тисяч доларів. Тільки по П Д В можете порахувати, яка буде різниця, не кажучи вже про інші податкові платежі. Тому, е, власне, було прийнято рішення суду про їх конфіскацію. Далі держава визначає їх розпорядження.
Не краще було їх продати?
Дякую. Ну, по-перше, дві тисячі восьмий рік, спробуйте продати. Тим більше, що якщо ви знаєте, що таке броньований автомобіль, якщо ви мали з цим справу, то, в принципі, скажімо так, три-чотири роки неексплуатації – це достатньо, ну, скажімо так, проблема для цього автомобіля, да? Велика.
Якщо чесно, справи з броньованими автомобілями ми ніколи не мали і не знали, що в них є термін придатності і з часом вони псуються. Та якщо я правильно зрозуміла Валерія Івановича, то з вартості п'ятсот тисяч доларів за штуку броньовики за чотири роки просто впали в ціні десь до трьохсот п'ятдесяти. Тож в уряді й вирішили, що чотири одиниці гордості німецького автопрому для президента необхідніші, ніж майже півтора мільйона доларів поповнення у бюджет. Чи все ж схема з конфіскатом лише вишуканий спосіб перехитрити заборону уряду обзаводитись предметами розкоші за державний кошт? Хтось може закинути, чому ми так упереджено і з підозрами ставимося до дій чиновників адміністрації президента. А ось чому. За два роки президентства Віктора Януковича його адміністрація витратила понад чотириста тисяч гривень на придбання нових меблів. Про це днями видання «Українська правда» дізналось із відповіді на свій запит.
Протягом дві тисячі десятого квітня дві тисячі дванадцятого року закупівля меблів здійснювалася з метою їх заміни, які вийшли з ладу та не підлягають ремонту, та для облаштування робочих місць працівників структурних підрозділів Адміністрації Президента України.
Українець, стомлений та збайдужілий вже навіть до багатомільйонних розкрадань бюджету, мабуть, подумає, що чотириста тисяч гривень на меблі в адміністрацію – це сума невелика і не варта уваги. Утім, принциповий момент тут в іншому. У славнозвісній постанові уряду про економію коштів чорним по білому написано: з-поміж техніки та автомобілів також припинити придбання меблів у державні установи. Отже, чиновники адміністрації президента витратили гроші платників податків на закупівлю нових меблів у час, коли це було прямо заборонено постановою уряду. І це найтиповіший приклад вибіркового застосування закону в Україні. Адже за порушення саме цієї постанови Кабміну на чотири роки ув'язнений Юрій Луценко, який витратив шістсот п'ятдесят Тисяч гривень на святкування Дня міліції, в той час як уряд наказав припинити використання бюджетних коштів для проведення святкових заходів. Якщо команда регіоналів не вчиться на помилках своїх попередників, то залишається лише сподіватися, що колись і за свої буде змушена так само нести повну відповідальність. З вами була програма «Тендер News». Вже за тиждень дивіться нас знову. Ми будемо пильно стежити за тим, на що чиновники витрачають наші з вами гроші. Ви дізнаєтесь про найцікавіше. Гарного вам вечора!